Зима настала, холодно стало, шапку одягнули, куртку застібнули і спішать наші ніжки дружно грати в сніжки. Щоб вийти на вулицю, потрібно тепло одягнутися, тому пропоную нашу дівчинку одягнути у теплий зимовий одяг, шубку, шапку та рукавички.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо ліпити дівчинку у довгій шубці. Давайте з вами пригадаємо, якими рухами ми можемо з вами ліпити. Ми можемо розкочувати пластилін, скочувати, прищіпувати та відтягувати. Також у нас є прийоми примазування. Ліпити будемо із кількох частин. Для цього нам потрібна дощечка для ліплення, стека та ось такий пластилін. Білий, жовтий, червоний, блакитний та чорний. Саму дівчинку ми будемо ліпити з білого пластиліну. Для цього нам потрібен цей шматочок поділити на два. Ось так. З однієї частини буде тулуб, з іншої голова та руки. Одну частинку ми залишаємо, іншу ми ділимо ще на два. Ось так. Це в нас буде голова, з цього руки, тому ми ділимо ще раз на два. Ось так. Це ми поділили, тепер можемо приступити до ліплення. Розминаємо пластилін. Ось так. Тепер він пластичний і можна з нього ліпити. Спочатку нам необхідно скатати кульку. Можна це робити між долоньками, можна об дощечку. Будемо робити між долоньками. Трошки скатали кульку, тепер ми розкочуємо ковбаску. Ось так. З однієї сторони нам її потрібно загострити. Ось так. Тільце у нас готове. Ми можемо її покласти і притиснути ось так до нашої дощечки. Тепер нам необхідно зробити голову. Скочуємо кульку. Беремо наш тулуб, притискаємо, стекою трошки примазуємо. І тепер ми згладжуємо. Ось так. Тепер робимо руку. Руки робимо так само, як і тулуб. Розкочуємо невеличку ковбаску та з однієї сторони ми її загострюємо.
Ось так. І другу руку. Ось маємо дві ручки. Притискаємо трошки нижче голови. Ось так. І з однієї сторони згладжуємо. Другу ручку притискаємо до іншої сторони і так само згладжуємо. Ось так. Поки що відставляємо нашу дівчинку. Беремо жовтий колір. Навпіл розрізаємо. З цієї частинки нам треба зробити довгу ковбаску. Довгу тонку ковбаску. Тепер нам необхідно зробити хутро для нашої шубки. Ось так ми обгортаємо внизу, повертаємо, проводимо до голови і ось обхопили шию. Ось так. І загинаємо донизу, притискаємо. Ось так у нас отрималось. Тепер відрізаємо невеличкий шматочок і з нього розкочуємо ще одну довгу, дуже тоненьку ковбаску. Розрізаємо її навпіл. Одну частинку прикріпляємо до одного рукавчика. Ось так. Другу частинку до другого рукавчика. Ось так. Відрізаємо ще невеличкий шматочок і розділимо його навпіл. З цим зробити кульки. Це будуть рукавички. Прикріпляємо їх до ручок та трошки припускуємо. Ось так. Тепер зробимо шапочку. Від цього шматочку ми відріжемо маленький, ось так, і відкладемо. А з цього нам потрібно зробити довгу ковбаску.
Розкочуємо і трошки відтягуємо наш пластилін. Ось. Тепер нам потрібно зробити шапочку. Починаємо із ззаду. Ось так. І обхоплюємо всю нашу голівку. Продовжуємо по спіралі. Ось так. Завершуємо нашу шапочку кулькою балончик. Ось так. Залишилось зробити оченята та ротик. Спочатку беремо чорний колір, розкочуємо ковбаску, відрізаємо два маленьких шматочки. І скочуємо ось так в пальчиках дві кульки. Притискаємо під шапочкою внизу. Щоб оченятка були більш виразні, можемо використати блакитний колір. Розкочуємо ковбаску, відрізаємо маленькі шматочки. Скочуємо кульки та ось так прикладаємо і притискаємо. Так очі більш виразніші. З червоного кольору робимо ротик. Розкочуємо невеличку ковбаску, робимо з неї маленьку дугу, посмішку і прикріплюємо нашій дівчинці. Ось так. Ось і все. Наша дівчинка в довгій шубці готова. Вам сподобалось? Думаю, і ви вдома також зробите. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!